Я гуляв із дружиною Амстердамом. Приблизно за 20 метрів від мене я побачив бездомного, загорнутого в ковдру, який йшов по мосту в мій бік. Він і раніше неодноразово траплявся мені в дорозі, і я знав, як сильно від нього пахне букетом всіляких людських запахів. У всякому разі, я чутливий до сильних запахів. Це моя зовнішня людина. Я тут же захотів перейти на інший бік мосту. Вся ширина цього пішохідного мосту приблизно метрів 15. Але так я його ображу, подумав я. До мене раптом прийшов його біль, і я сказав собі: ні, я не можу цього зробити. Я на мить подумав про причину, чому він не може жити нормально, бо з допомогою по безробіттю в цій країні можна все-таки пристойно жити. І ось, перейнявши його біль, сталося щось чудове. Я більше не відчував сморід неприємним. Але відчуття його болю, хіба цього достатньо? Хіба не треба було дати йому від себе і щось фізичне? В один із дощових днів я побачив наркоманку, яка сиділа на тротуарі з простягнутою перед собою рукою і притулилася до стіни будинку. Вона жебракувала і просила грошей, трохи, скажімо, 1 євро. У нас у сумці був банан, і я простягнув його їй. Вона злісно вихопила банан і кинула його мені назад.
Я зрозумів, що не потрібен був їй мій банан, а хотілося грошей, щоб купити наркотики. Вона попросила мене про щось, до чого в мене не виявилося почуття. Я відчув її біль, але щоб позбавити її від болю, мусив дати їй щось інше. Звичайно ж, треба іншим безумовно давати, але таким чином, щоб той інший не зловживав тим, що даєш. Не намагайся підривати, розбещувати, підкуповувати систему управління світобудовою. Твій прояв добра не повинен призводити до розпусти, тобто суперечити законам світобудови.